В Бравл Stars. Так, ви вже бачите, що в мене прокачаний аккаунт. Ну так, а ми зараз будемо грати. Та, в ограблення. Погнали, а зараз поставте лайк і підпишіться. Я вам буду дуже благодарний. Так, коротше. Що тут? Я думаю, ми виграємо. Ой! А я без ульти. Давай. Давай, є, є. Що? Це хто там так дамажить? Хто там так дамажить? Сейф. Що, як? Йой. Прорав. Як вони так надамажили? Вони що там ульту використали? То давайте. Опа. Підстрелили. Сейф. О, ми зараз виграємо. Давайте. Ні. Я. Знищили базу. Виграли. Є. Дивимось. Епік. Файно. Так, коротше. Тут погнали ще раз. А ви зараз в коментарях напишіть, яке у вас найулюбленіша пора року. Ну так. Ніта, Колет, персонаж Джесі, Беррі, Чак. Ясно. Ні. Єс. Зараз будемо знищати їхню базу, як то кажуть.
Йой. Так я бачу, що ми зараз начебто можемо виграти, ну начебто і не виграємо. Візьмемо.